Який він шлях від практика до інструктора методу Божественне вирівнювання? Я стала практиком божественного вирівнювання, і що далі? Невже на цьому все? Чи можу я так само, як і ти, викладати цей метод і передавати ці знання іншим? Скільки досвіду потрібно, щоб стати інструктором? Чи взагалі доступно мені бути інструктором, чи потрібно бути кимось особливим? І що я отримаю, якщо піду на інструкторський курс? Вітаю! Мене звуть Олеся Пільонова, і сьогодні я вам розкажу про наступний рівень у методі Божественне вирівнювання. Я є топ-інструктором, практиком, експертом з божественного вирівнювання. Я навчаю практиків та інструкторів цього методу вже досить тривалий час. На сьогоднішній момент я маю дуже багато відгуків і своїх кейсів. Насправді від мене вийшло більше 60 практиків божественного вирівнювання, вже більше 10 інструкторів цього неймовірного методу. Чому взагалі варто подумати про те, щоб стати інструктором? Насправді практиків божественного вирівнювання на сьогоднішній день в Україні дуже багато. У світі цей метод також набирає все більшої популярності. І кожен із інструкторів передає знання однаково, передає насправді навіть не знання, а передає цю енергію для того, щоб все більше і більше людей могли мати щасливіше, здоровіше та гармонійніше своє життя. І серед практиків дуже часто з'являються люди, які настільки полюбили цей метод, що вже внутрішньо відчувають, що готові до більшого, що готові ділитися з цим з навколишнім світом, що готові передавати ці знання далі. І саме тоді приходить момент зробити рішення, а саме пройти навчання і стати інструктором божественного вирівнювання. Які є умови, щоб стати інструктором? Насправді їх всього три. Перша умова – вам варто бути практиком. Так, тільки практик може стати інструктором. Неможливо перескочити через цю ланку. Друге, потрібно мати неймовірне бажання. Тобто настільки бути впевненою в собі, в методі, в результатах, настільки горіти цим бажанням, давати це іншим. Тоді все у вас однозначно вийде. І третє, варто мати досвід. Взагалі говорять, що достатньо провести 20 сесій для того, щоб вже ставати інструктором. Особисто моя порада – провести хоча б 40-50 сесій, тому що коли ви проводите ці сесії, коли у вас є реальні кейси, коли ви захоплюєтеся тими результатами, які вийшли, знаєте, як то кажуть, з ваших рук, тоді ви впевнені у своїй силі, ви впевнені в своєму досвіді, ви впевнені в своїх знаннях, а я точно впевнена в тому, що ви все зможете. Що ви отримаєте на інструкторському курсі?
За цей день, який ви проведете на цьому навчанні, ви дійсно станете не просто інструктором, ви станете справжнім експертом. Бо для мене дуже важливо, щоб людина, яка стає інструктором, вона знала відповіді на всі запитання, для того, щоб ви мали додаткову інформацію, якої не знають інші, щоб ви мали якісь секретні техніки, які будуть вам допомагати проводити найкращі навчання для ваших майбутніх учнів. І перше, і найважливіше, що відбувається на цьому навчанні, ви отримуєте знання та вміння, як проводити ініціацію до методу Божественне вирівнювання. Дуже часто я люблю називати це не просто ініціацією, для когось це посвята, для когось це знайомство з цією енергією. Тому що це найтакий, знаєте, найважливіший момент, коли ви, як інструктор, передаєте зі своїх долоней енергії, які будуть допомагати проводити сеанси божественного вирівнювання в долоні вашого учня. Для того, щоб після цього кожен практик міг використовувати цю енергію під час проведення сесій. Бо знаєте, як я дуже часто кажу, люди можуть побачити, як практик проводить сесію. І якщо він буде робити ті самі рухи, не відчуваючи цю енергію, не вміючи її покликати, не вміючи її використовувати, це просто буде розмахування руками і ніякого ефекту не буде. Тому під час навчання саме для практиків найважливіше – це пройти цю ініціацію. На навчанні інструкторському найважливіше інструктору володіти цією навичкою, знати ті знання і проводити саме цей метод. Саме тому цьому я приділяю дуже-дуже велику увагу. Друге, ви отримаєте більш глибокі знання про цей метод. Ви отримаєте більше інформації, яку передає Алока. Ви отримуєте більше інформації про заземлення, про певні такі, знаєте, сакральні моменти. І будете ще більш впевнені в тому, що ви йдете в правильному напрямку. Ви отримаєте справжню підготовку як експерта. Я поділюся з вами тією схемою, за якою особисто я проводжу навчання. Я розкажу, які бувають варіанти проведення навчань, наприклад, в інших інструкторів, для того, щоб ви самостійно змогли створити саме своє ідеальне навчання. Тому що як таких рекомендацій в схемі навчання немає, але є певний досвід, і ви зможете зробити своє навчання унікальним для того, щоб ваші практики завжди знали і вміли те, що потрібно. Також я даю таку можливість всім інструкторам, які проходять навчання саме в мене, бути присутнім на одному з моїх навчань для практиків, для того, щоб ви подивилися, як це. Дуже часто я запрошую нових інструкторів стати співінструктором на такому навчанні, а інколи навіть я проводжу разом з новим інструктором його перше навчання.
Тому варіантів насправді безліч. Я обов'язково ділюся тими знаннями, як проводити сесії не для однієї людини, а для групи людей, щоб ви змогли ще більше розповідати про цей метод і бути корисними для того, щоб ви змогли проводити групові сесії божественного вирівнювання. Там є декілька секретів, знаючи які ви завжди будете робити це ефективно. А насправді пам'ятайте, що ви є просто провідниками, ви є тією людиною, через яку проходить ця енергія, а все інше – це робота самої енергії. Також я завжди даю консультацію з приводу того, як вам зробити свою діяльність офіційною, а саме як вести, наприклад, свій ФОП. Тому що я маю сама особистий досвід в цьому. Коли ви стаєте інструктором, це зовсім інший рівень доходу. Коли ви стаєте інструктором, це зовсім інша кількість людей в вашому просторі. Це зовсім новий рівень тих грошових потоків, які до вас заходять. Тому це буде дуже для вас корисно і цікаво. Мене часто теж запитують, а скільки часу потрібно, щоб я від практика стала інструктором? Ну, насправді це дуже і дуже індивідуально. До мене приходили дівчата, які вже були рік як практик, провели вже більше 100 сесій і потім відчули внутрішній порив, що я вже хочу стати інструктором. А були дівчата, які пройшли навчання на практика, а вже через місяць ставали інструктором, бо вони кожного дня після навчання проводили по 2-3 сесії і одразу вирішили бути інструктором. На інструкторський курс я запрошую всіх практиків божественного вирівнювання, які відчувають, що це для вас. Незалежно від того, у кого ви проходили навчання на практика, у мене чи у будь-яких інших інструкторів. Я запрошую вас до себе на навчання інструктора. Також я запрошую тих, хто, можливо, ще досі не практик. Ви можете пройти навчання на практика. Найближче навчання вже є дата, вже все сформовано, група набирається, тому ви можете мені про це написати, доєднатися, стати практиком і на наступному навчанні вже стати інструктором. Напишіть мені, якщо ви вже готові стати інструктором. У мене вже є список групи, яка набирається, і я обов'язково вас туди додам. Посилання на інстаграм в шапці профілю. Запрошую вас до перегляду інших моїх відео. Підписуйтесь на цей канал. З вами була Олеся Пільонова, інструктор методу Божественне вирівнювання. Я навчаю практиків та інструкторів. І я неймовірно щаслива, що я є топовим інструктором на сьогоднішній день в Україні. До нових зустрічей!